Всім привіт! З вами ЗСУ 24К. І сьогодні ми поговоримо о удалении канала Кім Арі Офікіан Офіціал. Да. Це була моя хейтерша, і про неї я робив якесь відео. Ось вам висвічується воно на екрані.
Сарі Нінайшов.
Наверно, воно коротке було, і то, що, ну, що ж поделать було. Да. І потім вона почала мене так само оскорблять. І я би хотіла втикнути в неї нож. Ну, тоді я з нею помирився, і тоді случилось таке. Вона залюбила кей-поп. І тоді, якщо би, да блін. І, короче, якщо б її канал не було, то не случилось у неї 100 підписників. Не було у неї 100 підписників. Да. І, блін, забуваю всегда. І короче, ну так ось я тепер розмовляю букву Р. І тоді случилось це. Удаление аккаунта. Я не знаю, що вона зробила. Но я почала її шукати, шукати, шукати. І ще був, і є такий удалений канал Дім Он. Да. Це мій друг. І тоді це стало популярне. Якщо би Дімона не удалили, оцього мого друга, то тоді я його не бачу ніде. Просто ніде не бачу. Де він пропав? Де він зараз, я не знаю. Ну, так от не знаю. І короче, і стало таке ось. І тоді є удалений канал Хомяк в Роблоксі, наверное, його знаєте. І І, короче, ми про це поговорили. І помните мого хейтера Андрій Лівськул? Це був друг росіяна. Канала «Задуматься о чём». Да. І короче, я не знаю, що вони зробили, якщо вони би, е, якщо би їх канал не удалили, то чик-чик би. Ми би продовжали їх дивитися. А зробилось так, їх вони пропали. І що ж поделать? Пропали так і пропали. Наверно, їх аккаунти вернуть тоді, но аккаунт хомяк в Роблоксі не вернуть. Да, у него, ну, сначала у него есть, ну, у него есть канал. Ну, просто він американський. І тоді нічого так не було. Просто, да, я забуваю. І просто не знаю, що вони зробили. Да. І короче, якщо би їх аккаунти не удалили, то тоді би все було окей. Да. І короче, є, ось, є ще парочку відео, які вам на екрані висвічуються. Якщо я їх забуду, то сорі. Да. Да. Сорі. І давайте начнем. Ну да, я не можу всі сразу показати. Просто перепутав. Просто я можу устать і все. Короче, наверное, на цьому відео буде мало монтажу. Да, якщо мало буде, то я вибачаюсь. Ідемо к следующему. Друге. Друге. Причина, що їх аккаунти удалили. Причина того, що, наверно, їм пожалувались, що їх аккаунти просто удалили. Да. І, наверно, відео буде довге, то я не знаю сам. І короче, да, такі були аккаунти, і їх удалили. Да. І від того, що я шукаю, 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 а їх все равно нема. Я не знаю, що з ними случилось, як там вони проживають. А все, нема аккаунта. Нема.
Короче. Короче. И я, наверное, ой, блин, извиняюсь. Что за наверно? Да, я извиняюсь, что так кажу. Просто мне надо выговорять эти буквы, а сам не можу я их выговорить. Да, я сейчас за свинок играю. Играю, блин. Забываю казать. І не знаю, що було з ним. І йдемо к третьому. Удаление аккаунта Андрей Лиськуль. Да. Причина, як він починав мене хейтити. Я коли хейтив канал «Задуматься о чому», це був друг його. А сам я не знаю, що з ним случилось. Да. Кстати, мы сейчас сражаемся против куриц, якщо ви не знали. И если что, я попробую вспомнить и сказать игру. Игру. Як вона називається? Да. Як вона називається, я вам тоді покажу. І короче. Опа, аптечка. І короче, якщо би все було окей, його аккаунт би не удалили. Ну, удалили. Я не понимаю, що случилось, зачем його удалили? Був хороший чоловік, а його аккаунт удалили. Да. Це реально. Це реально. Да. І короче. А, мене убили. І короче, якщо би аккаунт. Та блін, я вже постійно це кажу. І короче, пушка улетіла в космос. І короче, якщо все було окей, то тоді аккаунт його не удалили. От я не понимаю, що случилось? Що случилось? Алло! Ну, не, якщо ви мене зараз слухаєте, то сорі. Я вас більше не люблю. Ну це не підписникам, це не підписникам, це аккаунтам, які удалили. Да. Да, мені їх дуже жалко. Ну що ж поделать? Ну що ж поделать? Я бы сказал. Да. И берегись, няшка! Я хотел бы сказать. Да. Не пон. Не пон.
А, все, начнем. Так, все. І розказую історію далі. Да. Причина їх удалення просто ніхто не знає. Якщо би аккаунт би їм не удалили, то тоді все було окей. Ну, <laughs> я вже це постійно кажу. Сорі, сорі, якщо я це кажу. Да. Да. І давайте же начнем к цьому. К оцьому. Аккаунти більше їх не вернуть. Да. Да, їх реально не вернуть. Якщо би їх можна було вернути, то тоді би все було окей. Да. Так що давайте, давайте, YouTube, якщо ти це бачиш, то верни ці аккаунти. І тепер йдемо к третьому. Чи удалють канал «Задуматься о чому». Да, це мій друг раніше ми з ним сражались. Да. Якщо би війни не було з Росією України, то тоді війни «Задуматься о чому» і мною не було би. Да. Реально би не було. І ми почнемо к. І якщо канал «Задуматься о чому» удалять, то я не знаю, що я зроблю цьому Ютубу. Да. Давай, давай, Ютуб. Верни ці аккаунти, які удалились. Ну хорошо, що Августа 2015 не удалють. Це ж моя подруга. Ну і іноді ми з нею ссоримося. Да, ссоримося. Думаю, що ми більше тоді не будемо ссоритися. І на цьому все. Дякую за просмотр і всім пока-пока.